Я, Валерій Решетняк, запрошую вас стати учасником всеукраїнської щорічної премії для СЕО та HR-професіоналів HR Pro Awards 2024. Премія об'єднує кращих СЕО, які впроваджують ефективні практики для людей і про людей, для спільного розвитку українського ринку праці через досягнення, сильні рішення та командну роботу. Переходьте на сайт премії, дізнавайтесь деталі та подавайте заявку для участі. Приєднуйтесь та ставайте частиною спільноти успішних лідерів, які будують майбутнє українського бізнесу. Працюємо на перемогу!